Це згу- цей е... Pictures Brothers представляє. Чи який там.
Добрий ранок, пані та панове, шановні випускники, педагоги, батьки, рідні, друзі. Сьогодні в нашому родинному колі відбувається хвилююча і відповідальна подія – вручення дипломів. Всі випускники сьогодні отримують документ спеціаліста освітянської професії. Документ, який засвідчує право вчити і виховувати підростаюче покоління. Отже, запрошуємо на святковий майданчик випускників дві тисячі двадцять п'ятого року комунального закладу фахової передвищої освіти Новобузький фаховий педагогічний коледж. Зустрічайте, чотирнадцята А група, спеціалізація вчитель початкових класів закладів загальної середньої освіти та вчитель англійської початкової школи. Груповий керівник Момотенко Світлана Миколаївна, староста Катренко Анастасія.
О, диви, Богдан, яка, блін, тушка, ось друга колонка. А? Друга, друга, ось, ось, диви, втора.
Для того, щоб впевнено навчати своїх майбутніх вихованців, студенти групи оволоділи англійською мовою на рівні сучасних стандартів.
Та в мене в класі, в мене в класі більше.
Більше? Це таке більше, ніж у Вогністі.
Ага. М, Там їх нема.
А ну, диви, йоп твою мать.
Зустрічаємо чотирнадцяту Б групу. Спеціалізація початкових класів загальної загальноосвітньої середньої освіти та вчитель інформатики початкової школи. Груповий керівник Тімашова Ольга Анатоліївна.
Да, чотирнадцята Б група, його. Анатоліївна.
Староста Паламарчук Карина. Цю необхідну спеціалізацію зумовив сучасний вік передових технологій. Запрошуємо двадцять четверта А група, спеціалізація вчитель закладів дошкільної освіти та вчитель англійської мови закладів дошкільної освіти. Спеціалізація вихователь закладів дошкільної освіти та інструктор з фізичного виховання закладів дошкільної освіти.
Юху.
Груповий керівник Іванова Олена Олександрівна, староста Яременко Таїсія. Саме цим випускникам належить закладати основи сучасного виховання і навчання дітей з наймолодшого віку. Також на нашому святі вітаємо випускників заочної форми навчання спеціальності дошкільна освіта, кваліфікація вихователь закладу дошкільної освіти та інструктор з фізичного виховання закладу дошкільної освіти.
Все, хватить.